Доброго дня! Мене звати Ірина Стратілатова, я з України, з чудового міста Львів. І сьогодні я хочу вас познайомити з ідеальною концепцією бізнесу Форевер. Це онлайн-система для заробітку без обмежень з любої точки світу. Коротенько розкажу про себе. Я маю вищу освіту, по професії я рекрутер, більше п'ятнадцяти років пропрацювала в кадровій індустрії, займалася підбором кваліфікованого персоналу в міжнародній консалтинговій компанії, здобула колосальний досвід, досвід спілкування, досвід, досвід ведення переговорів. Дуже в мене була цікава робота, я допомагала людям, я допомагала компаніям отримати найкращі кадри. І, відповідно, ця робота така була дуже динамічна, в той, в той самий час виснажлива, енергетично затратна. І робота в наймі, хто працює в наймі, мене зрозуміє, має свої як плюси, так і мінуси. Плюси – це стабільність, це висока зарплата, це медична страховка, комфортний офіс, чудовий колектив. І мінуси та це певні обмеження, це незалежність від графіка роботи, від керівництва. Ти не можеш поїхати в відпустку, коли ти хочеш, ти не можеш провести час з дітьми, коли ти хочеш. І, відповідно, ну, давно були думки щось змінити. Два роки назад, коли прийшла пандемія, ми пішли працювати віддалено, і я зрозуміла, що віддалена робота, онлайн-бізнес – це є дуже перспективна галузь. В той час я познайомилася з компанією Форевер. В якості споживача почала споживати якісний чудовий продукт, отримала просто фантастичні результати, я і мої діти, моя сім'я. І е, зрозуміла, що тут на міжнародній платформі можна заробляти, можна додатково заробляти хороші гроші і розвивати цей бізнес, ну, скажімо так, серйозно. Та? Відповідно, влітку цього року я звільнилася і зосередилась виключно на розвитку бізнесу Форевер і вже здобула перший лідерський рівень. Звичайно, в мене дуже амбіційні плани, я не, не зупиняюся, йду далі до своїх е, цілей. Отже, е, зараз запускаю презентацію і хочу більш детально розказати вам про компанію, про продукт і як же ж тут можна заробляти. Отже, компанія, з якою ми співпрацюємо, називається Forever Living Products. Ця компанія була заснована в Америці сорок чотири роки назад. Forever – це монополіст на ринку алоє вера. Сировину компанія вирощує сама. Близько вісімдесят відсотків світових плантацій алоє вера – це власність компанії, яке росте в тропіках, в Домініканській Республіці, в Південній та Північній Америці і в Мексиці. До речі, в Домініканській Республіці плантація занесена в книгу рекордів Гіннеса. Компанія вертикально інтегрована, володіє полями з виробничими потужностями, заводами, складами, лабораторіями, офісами і таким чином контролює якість продукції на всіх етапах. Виробництво знаходиться виключно в Америці, доставляється з центрального складу в Нідерландах і так розподіляється по всьому світу, де є офіси і склади компанії. Це, відповідно, сто шістдесят вісім країн світу, вже, можливо, сто шістдесят дев'ять. Компанія використовує новітні наукові розробки в виробництві, оскільки вона має все своє, вона має можливість вкладати в науку. В компанії працює тисяча сімсот науковців, це лікарі-дослідники, доктора наук, в тому числі лауреати Нобелівських премій. І компанія має глобальну інтернет-платформу, до якої мають доступ партнери та клієнти зі всього світу.
На слайді ви бачите флагманський продукт компанії Forever – гель алоє вера. Рослина алоє вера відома людству ще з давніх часів, понад три тисячоліття. І сучасні наукові дослідження виявили корисну дію геля алоє вера, сорт Barbadensis Miller, тільки він використовується в наших продуктах, не плутати з столітником, на організм людини. Це єдиний в світі напій, який отримав патент на стабілізацію. Це означає, що гель не нагрівається більше ніж до сорока градусів, зберігає таким чином всі поживні речовини і не використовує хімічні консерванти, термічні способи зберігання. Для використання гелю йде чотирьохрічна рослина, продукти виготовлені виключно з внутрішньої м'якоті листа, шкірка не використовується продукту, і шкірка повертається як добриво на виробництво. Гель має стовідсоткову біодоступність, це є живий продукт, зберігається виключно в холодильнику, є імуномодулятором. Він зберігає, як ви бачите, сімдесят п'ять поживних речовин, двісті біоактивних, в тому числі амінокислоти, вітаміни групи Б, в тому числі Б дванадцять, ферменти, які покращують процеси травлення. Як він впливає на організм? В першу чергу він покращує роботу шлунково-кишкового тракту, він відновлює ворсинки кишківника, а вісімдесят відсотків імунітету, власне, знаходиться в кишківнику. Крім того, він олужнює організм. Це є ідеальна добавка на кожен день, абсолютно для всіх, як для дітей, так і для дорослих. І крім того, він покращує роботу на клітинному рівні, прискорює виведення шлаків і продуктів обміну, видаляє токсини, підвищує імунітет, підвищує рівень енергії в організмі, піклується про здоров'я серцево-судинної системи, дуже добре працює з алергіями, з псоріазами, оскільки прискорює заживлення ран, уповільнює старіння, він стимулює вироблення колагену, еластану, еластіну, знижує кількість холестерину в крові, корисний при цукровому діабеті, ну і багато всього іншого він робить. Він як сліпий доктор вирівнює всі проблеми поступово в організмі. І треба розуміти, що пити його з одної баночки, ну не, не знаю, чи буде толк, потрібно все-таки пити його не менше, ніж три-чотири місяці, оскільки клітини крові оновлюються не менше, ніж за дев'яносто днів. І для того, щоб отримати ефект, йому треба все-таки дати час подіяти на організм. Інтернет-магазин діє по принципу міжнародних відомих платформ, таких як Amazon, eBay, Alibaba, Prom точка ю а, Allegro та інші. Лише тут представлена продукція єдиного виробника компанії Forever. Вся продукція зроблена на основі геля алоє вера, інгредієнт номер один у більшості продуктів. Це приблизно від тридцяти до дев'яноста дев'яти відсотків стабілізованого геля алоє вера. Є декілька лінійок продукції, напої п'ять видів, жовтий класичний дев'яносто сім — дев'яносто дев'ять відсотків алоє вера, він орієнтований для шлунково-кишкового тракту, детоксикації організму. Алоє ягідний нектар, освіжаючий мікс журавлини та яблук, він підтримує здоров'я сечостатевої системи, дуже добре використовувати проти запальних процесах, таких як гайморит, бронхіт. Мені він особисто допоміг в боротьбі з хронічним гайморитом, і, власне, зараз в мене нема загострень. Алоє персик – це от оранжева баночка з високим вмістом калію, підходить для дітей, для дітей він такий солоденький, покращує роботу серцево-судинної системи і зору. Forever Свобода – це орієнтований на покращення рухомого апарату, опорно-рухомого апарату, входить в його склад глюкозамін сульфат, хондроїтин сульфат, органічна сірка, яка дуже добре зберігає здоров'я і рухливість суглобів, бореться з протрузіями, грижами, артритами, артрозами, відновлює хрящову тканину. Відносно новий сік в нас з'явився алоє манго, це з пюре манго для судин, шкіри, він багатий вітаміном С, дуже добре працює з нервовою системою, з імунітетом. Є в нас дуже класний чай з квітками алоє і різними травками. Є енергетики, енергетики повністю натуральні з гуараною, використовують, дуже полюбляють спортсмени, люди, які за кермом, ну і просто всі ті, кому потрібна енергія. Значить, є дуже широка лінійка БАДів або нутрицевтиків, є окремо для дітей, для спортсменів, для жінок, для чоловіків, є такі універсальні, вони повністю натуральні, використовуються пресовані фрукти, овочі, ягоди. Є лінійка бджолиних продуктів, в компанії є своя пасіка, алоє прополіс, бджолиний пилок, тут повністю вітаміни групи Б всі, маточне молочко. Значить, є кіц, кіц для дітей, корисні рослини, рослинні речовини, які виділені за допомогою сучасних технологій з двадцяти видів фруктів, овочів і ягід. Мої діти їх просто обожнюють. Кальцій, сучасна формула, поєднана з магнієм, цинком, марганцем і міддям. Міддю має дуже високу біодоступність і така сучасна малатна формула кальція. Форевер Арктичне море, це омега три, омега дев'ять, теж дуже натуральний, екологічний чистий жир представлений з глибоководних риб, холодних морів, плюс кальмарова олія. Ну і багато інших дуже класних вітамінів. Зараз не буду зупинятися, у нас є вебінари по продукту. Є лінійка особиста гігієна, догляд за шкірою. Тут ми пропонуємо замінити всю продукцію мас-маркета на екопродукцію преміум сегменту, і можу сказати, що всі продукти є дуже економічні. Тут використовуються концентрати, і якщо поділити вартість на тривалість використання, це виходить дешевше, ніж продукти з мас-маркета. Дуже мені особисто подобається рідке мило універсальне концентроване, воно підходить як для немовлят, так, так і для дорослих, для інтимної гігієни, для миття шкіри, обличчя. Ну і я навіть дітям своїм волосся мию ним, тому що в склад входить тридцять дев'ять відсотків стабілізованого геля, геля алоє вера. Далі, зубна паста, найкраща паста на світовому ринку, без фтору. Вона поєднана з прополісом, алоє вера з прополісом, дуже добре відбілює зуби, забирає кровоточивість, десен, ну і теж дуже економічна. Тут триста добових доз використовується, і на одну людину на сім-вісім місяців вистачає його. Дезодорант без солі алюмінію, а ми всі знаємо, що, що солі алюмінію шкодять здоров'ю, викликають рак, тому рак молочної залози, тому дуже добре для кормячих, годуючих мам, для підлітків. І Вистачає його на один рік. Є First, це чудове доповнення до будь-якої аптечки для надання, для надання першої допомоги. Aloe First має виняткову формулу захисту шкіри та слизової оболонки при різних пошкодженнях, включаючи опіки. Крім високої концентрації алоє, тут є ще бджолиний прополіс, алантоїн, який загоює рани, і одинадцять унікальних рослинних екстрактів. Дуже добре він бореться з нежиттю, з червоним горлом, і, відповідно, ну, в аптеки ми не ходимо, лікуємося виключно цим ферстом. Він просто, ну, неймовірний. Далі є дуже класний ем пе де, це біорозкладний багатоцільовий концентрований миючий засіб. Ним можна замінити абсолютно все, всю хімію, яка є в квартирі. Абсолютно для всього підходить, не містить фосфати. Він, ну, і для кухні, і для ванни, і для вікон, і для посуди. І теж дуже концентрований, вистачає на півроку. Косметика. Три лінійки косметики представлено для різних типів шкіри. Використовується алоє вера, теж стабілізований, який він проникає глибше в чотири рази, ніж вода, тому вся косметика дуже ефективна та економічна. Вибрати тут є з чого, тут є лосьйони, молочка, молочко, тоніки, крема, засоби захисту від сонця, маски, скраби, лікувальні креми, креми для повік. І е, я зараз перейшла на косметику Forever, до того використовувалась повністю професійну косметику, але зараз я перейшла на, на цю косметику і дуже задоволена. Е, насправді дуже хороша якість, шкіра виглядає доглянутою, молодою і красивою. Продукт ар джі плюс. Я його виділила окремо, оскільки це мій любимчик після гелю алоє вера. Мій, власне, ранок починається з геля алоє вера із півпакетика ар джі плюс. Ця, цей чудовий продукт націлений на профілактику захворювань серцево-судинних, судинної системи, піднімає енергію. Тут є Нобелівська премія за відкриття молекули L-аргінін. Є науковець Феріт Мур, який, власне, відкрив цю молекулу. Компанія Forever додала ще тут вітаміни в якості ягод і фруктів і ну, зробила такий збалансований продукт, який орієнтований на різні проблеми. Крім серцево-судинної системи, він нормалізує роботу рівня холестерину, активну розумову діяльність піднімає, дуже добрий він для імунітету, для рівня енергії. Дуже його люблять спортсмени, оскільки він стимулює вироблення гормону росту, що сприяє зменшенню жирових відкладень і збільшення м'язової маси. Ну, це просто чудовий продукт, рекомендую всім його спробувати. В компанії представлені набори для детоксикації організму, набор, набір С дев'ять, це програма на дев'ять днів, ефективна система очищення організму допоможе виглядати і почувати себе краще. На клітинному рівні проходить очистка організму від токсинів і шлаків. І так само ця програма навчає основам правильного харчування і виробляються такі правильні вкусові звички. Наступна програма еф п'ятнадцять – це наступний крок після С дев'ять.
Це так само програма, яка дозволить змінити на кращу якість життя, харчування і отримати результати від фізичних вправ. Фахівці компанії зробили колосальну роботу, розробляючи найкращі формули і е, такі вкладаючи їх в розроблені набори, спрямовані на підтримку та вирішення конкретних проблем. Є набор кардіо, це для захисту серцево-судинної системи, є набор Freedom, це профілактика та вирішення проблем опорно-рухового апарату і має просто чудові результати, дає цей набір. Є Mini Touch Vital п'ять. В цьому наборі зібрані самі топові п'ять продуктів, які важливі для підтримки енергії і імунітету всього організму, і варто починати з цього набору вживати продукцію.
Наша компанія має світові нагороди beauty на конкурсі косметики Beauty Awards, який проходить щорічно в Лондоні. От наша косметика займає топові місця на рівні з люксовою косметикою, такою як Guerlain, Gaudi, корейськими брендами, і це дуже надихає. От тому, тому це наші перемоги. Знаки якості, сертифікати компанії Forever. Продукція входить, проходить сертифікацію в кожній країні, в якій вона представлена. Єдина компанія в США, яка має чотири сертифікати відповідності світовим стандартам якості ІСО. Є е, сертифікат джі ем пі, який видається на європейському ринку фармацевтичним компаніям. Є сертифікат е, бігаючого кролика, тобто компанія не тестує свою продукцію на тваринах. Є, компа-, є сертифікат, схвалений ісламським товариством Халяль. Є сертифікат кошерності, який насправді дуже складно отримати. Я знаю, що багато компаній подібного роду, подібної діяльності не представлені в Ізраїлі в зв'язку з тим, що не пройшли сертифікацію, а наша компанія вже там існує більше двадцяти п'яти років. Крім того, компанія є членом Асоціації прямих продаж, що гарантує повернення грошей протягом тридцяти, тридцяти днів, а в Україні це сорок п'ять днів. Якщо продукт вас не задовольнить, і це теж гарантія якості, компанія за це не переживає і от таку можливість надає. Так, як ж почати заробляти в нашій компанії? Ви можете не реєструватися, просто лишатися як роздрібним покупцем, купляти продукцію без проблем. А можете зареєструватися на інтернет-платформі, і тоді новий покупець отримує знижку п'ять відсотків від рекомендованої роздрібної ціни. Е, можна купляти на п'ятипроцентній знижці продукцію, а можна стати віп-клієнтом і отримати тридцять відсотків. І це можна зробити двома способами. Як тільки покупець, можна накопичити цю продукцію, да, протягом двох місяців послідовних і придбати продукцію на два, на дві кредитні коробки. Кредитні коробки – це бали, да, це одиниці, які присвоюються продукту пропорційно його ціні. Іншими словами, внутрішня валюта компанії, оскільки бізнес глобальний. І тоді е, людина отримує знижку тридцять відсотків назавжди. Тобто, якщо протягом двох місяців придбає продукцію на два, на дві кредитних коробки або дві ка ка. І другий спосіб – купити бізнес-набор або стартовий набор, або тач-набор, що є набагато швидшим та вигіднішим способом. Тоді одразу відкривається можливість будувати бізнес по франшизі і масштабувати бізнес. Ну, і це, та, відкривати інтернет-магазини, за це отримувати бонуси та премії від компанії та заробляти гроші з першого місяця.
Які є стартові набори? Бачимо, що в Україні от представлені два варіанти. Це, це Touch Favorite, тут входять всі топові продукти. І, власне, коштує він тринадцять двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Тут є і соки, гелі, гелі жовтий класичний, є Freedom для опорно-рухового апарату, є зубні пасти, помадки, мило, крема, шампуні, оце миючий засіб ем пе де, дезодоранти. Ну, от дуже хороший оцей набор Touch Favorite. Є стартовий набір, це з детоксика, з детокс-програмою це дев'ять, він взагалі-то вартує півтора бали, та, і продукції тут на півтора бали, але компанія враховує на два бали, щоб людина змогла зайти і вже робити бізнес або споживати продукцію як віп-клієнт. От. Компанія пропонує такі варіанти для старту. Набори на два какао, це я і про них розказувала. І все-таки компанія каже, почни користуватися продукцією, переконайся в якості, та, тому що, ну, в принципі, у нас бізнес емоцій, і ми маємо, ми як реклама, та, ми через себе маємо пропустити нашу продукцію і тоді, скажімо, рекомендувати цю продукцію іншим. Є е, реєстрація на чотири бали, це один е, набір собі береш, а другий е, використовуєш в роботі. Є професійний старт на двадцять п'ять балів для підприємців. Ну, це от та, хто має такий досвід взагалі підприємництва. Я в свій час заходила на чотири бали.
Які вигоди отримує власник інтернет-магазину Форевер? Ну, в першу чергу, набор продукції. Це такий стартовий капітал, це актив, який ти інвестуєш в своє здоров'я, на відміну від традиційного бізнесу, де потрібно значні інвестиції, і відкритий бізнес за триста доларів неможливо. Крім того, бізнес повністю легальний. Є персональний інтернет-магазин, який працює в ста шістдесяти восьми країнах світу, є супровід роботи платформи, тут повністю є адміністративна підтримка зі сторони компанії, логістика, склад, бухгалтерія, тобто це, це тебе не хвилює. Є знижка на особисті покупки пожиттєва, є реферальна система масштабування бізнесу, ти можеш в... відкривати мережі інтернет-магазинів споживачам. Є покрокова система навчання, ти не останешся один, да, тебе підтримують і покажуть, як це можна все покроково робити і навчатися. Підтримка куратора і сто відсотків гарантії повернення продукції. Оскільки компанія є членом Асоціації прямих продаж, це гарантує повернення грошей протягом тридцяти днів, якщо продукт не задовільнить.
Давайте подивимося на бізнес-план. Як ви бачите, в компанії є кар'єрні можливості. Кожний здобутий статус або рівень лишається назавжди, і всі кваліфікації виконуються протягом двох послідовних місяців. Покупка на два, на дві кредитні коробки дає можливість розвивати бізнес, проходити навчання, паралельно тестувати продукт. Став асистентом супервайзера, ви отримуєте знижку тридцять відсотків на особисті покупки, плюс у вас з'являється можливість при продажу продукції в роздріб отримувати двадцять п'ять відсотків прибутку від продажу роздрібним клієнтам завжди без будь-яких умов, які купляють продукцію по вашій реферальній ссылці. Крім того, кожен покупець закріпляється за вами, і коли він кожен раз буде робити покупки, ви будете отримувати прибуток. Плюс п'ять відсотків повернення кешбеку при виконанні певної активності чотири кредитних коробки.
І заробляє асистент супервайзера приблизно сто, ну, від ста мінімум до трьохсот доларів. Крім того, наприклад, якщо деякі, деякі з ваших покупців придбають стартовий набір на дві кредитних коробки, ви отримаєте за разову роботу сімсот сімдесят доларів, це дві тисячі сімсот гривень, п'ятсот злотих в Польщі і в Європі це близько ста доларів. І далі, деякі з ваших покупців захочуть, так як і ви, будувати бізнес, тоді всі ваші продажі сумуються, ваші, ваші і ваших покупців. І коли по вашому інтернет-магазину проходить двадцять п'ять кредитних коробок, ви стаєте супервайзером. І це перший лідерський статус. Супервайзер має знижку на особисті покупки тридцять вісім відсотків і тридцять три відсотки прибуток від продажу роздрібним клієнтам. І, крім того, від трьох до восьми відсотків від загального товарообороту. Супервайзер в середньому заробляє триста-п'ятсот доларів. Далі сходинка асистента-менеджера – це коли загальний товарооборот в інтернет-магазині складає сімдесят п'ять кредитних коробок. Знижка у такого асистента-менеджера на власні покупки сорок три відсотки, тридцять вісім відсотків прибуток від продажу привілейованим клієнтам і є від п'яти до тринадцяти відсотків бонус за об'єм. Асистент менеджера заробляє в середньому сімсот тисяч доларів. І далі, сходинка менеджер – це коли товарооборот в інтернет-магазині за два місяці складає сто двадцять кредитних коробок або за чотири місяці сто п'ятдесят кредитних коробок, знижка на власні покупки сорок вісім відсотків, сорок три відсотки прибуток складає від продажу роздрібним клієнтам і є бонус за об'єм від п'яти до вісімнадцяти відсотків. І менеджер в середньому заробляє тисячу п'ятсот — три тисячі доларів. Отже, підсумуємо, на посаді асистента супервайзера за особисту рекомендацію роздрібним клієнтам ви заробляєте близько сімдесяти доларів в Україні, ста доларів в Європі, а на посаді менеджера вже за таку ж саму роботу ви заробляєте сто двадцять – це Україна і сто сімдесят – це Європа. Ну, як ми розуміємо, ставати менеджером дуже необхідно. Чим швидше, тим краще.
З рівня менеджера можна отримувати вже своїх менеджерів та з аналогічних посад гроші. Так, зі своєї першої лінії менеджер отримує шість відсотків, зі своєї другої лінії менеджер отримує три відсотки і від третьої лінії два відсотки. Це означає, що з глибини ви можете отримувати пасивний дохід. Ну, і ми розуміємо, що ставати менеджером насправді дуже актуально і вигідно.
В компанії є ще такий дохід, як автопрограма. Коли ти генеруєш певний товарооборот в своєму інтернет-магазині, компанія платить тобі гроші на покупку автомобіля. Але ти сам вирішуєш, куди ті гроші витратити. Немає такого жорсткого обмеження, що треба купляти виключно машину. Отже, по першому рівню ти, тут є можливість заробляти по чотириста доларів протягом тридцяти шести місяців, по другому рівню шістсот доларів і по третьому рівню вісімсот доларів протягом тридцяти шести місяців.
І є преміальні програми, винагорода поїздками, коли ти генеруєш певний товарооборот. Є програма поїздок, називається Eagle Manager, є глобальна ралі, це коли за рахунок компанії оплачується проживання в п'ятизіркових готелях і квитки, і кишенькові гроші на двох. Є так само Chairman бонус, це бонус президента, це коли відбувається розподіл чистого прибутку між успішними підприємцями, абсолютно різні чеки від трьох тисяч доларів до півтора мільйона доларів. На фотографії зверху ви бачите Рольф Кіп, це німець, який є топ один в бізнесі Forever. Він заробляє від сімсот тисяч доларів в місяць, і його чек Chairman бонус складає від півтора мільйона доларів. Внизу ви бачите Атіла Гідофалві, це підприємець з Угорщини, це шва-, саме швидкий підприємець, який за півтора місяця розвинув дуже велику структуру, і його чеки складають від шістсот п'ятдесят тисяч доларів. І от ми, власне, навчаємося по його системі, по системі Атіла Гідофалві. Чому, чому я вибрала компанію? Я виділила тут переваги компанії і цінності, які мені близькі. Значить, перше, це унікальний продукт високої якості, вісімдесят відсотків повторні покупки, оскільки продукт швидкої обертаємості, він швидко закінчується, люди, розуміючи якість, повертаються. Ти отримаєш моральне задоволення, гордість за бренд, коли ти допомагаєш людям покращити якість життя і здоров'я, і коли тобі дякують, це дуже приємно. Крім того, можливість особистісного розвитку, системне навчання, подорожі, команда успішних людей. Ну, тут це класно, коли ти можеш поєднувати розвиток з подорожами, з відпочинком в команді успішних людей. Тут є така ідеальна школа підприємництва по принципу «я стану успішним, коли допоможу іншим заробляти». Власне, один одному допомагає, і ти поруч з, з такими успішними людьми сам стаєш успішним, сам, сам стаєш кращим. Глобальний бізнес, можливість працювати віддалено з любої точки світу. Ну, сьогодення це дуже актуально, да, коли ти можеш взяти свій бізнес в кишеню і, да, поїхати в будь-яку точку світу і працювати. Крім того, є свобода, да, оскільки я прийшла з найму, для мене це дуже важливо, відсутність начальника, вільний графік роботи, немає прив'язки до офісу, ти сам плануєш свій день і да, визначаєш, що тобі робити. Бізнес, який передається по спадку, це теж мені дуже важливо, оскільки в мене троє дітей, і я от розумію, що да, коли твоя праця не пропаде, твої діти спадкують те, що ти створив. Крім того, мене привабило це відсутність зобов'язань по особистому товарообороту. Усі щаблі маркетингового плану досягаються лише один раз, і в цьому унікальність, да, на відміну від інших компаній. Крім того, тут є необмежений дохід, пасивний дохід. Це означає, що в традиційному бізнесі в наймі такого немає, да? В наймі, зокрема, точно, тобто ти досягаєш певного рівня і вище ти не можеш перейти його, а тут все залежить тільки від тебе, ти робиш кожен день, можна сказати, одні й ті самі дії і, не дивлячись на обставини, використовуєш цю можливість. Все залежить тільки від тебе. От такі цінності, які мені близькі.
Я цей слайд назвала як стиль життя Forever, оскільки стиль життя Forever існує. Ми суміщаємо навчання з відпочинком, проходимо навчання по системі мільйонера Аттіла Гідофалві три рази на рік, де в Туреччині, де практики-мільйонери передають свій досвід. Бізнес Forever – це бізнес стосунків, а для мене люди – це саме найвища цінність, і я знаю, що це насправді саме важливе є. Є і в бізнесі, і в стосунках. От, тут є визнання, це те, що так бракує нам в ну, теперішньому житті. Мені теж імпонує, що є емоційний інтелект, емпатія, коли ти радієш за успіхи інших, та, і сам, скажімо, тянешся і хочеш так само досягати успіху. На фото зліва наша команда з Ізраїлю. Я зайшла на бізнес через ізраїльську команду. Ви бачите жінку в жовтому, це Альона Компанієць, вона це лідер, лідер ізраїльської групи, вона прийшла з косметології, вона мала свій салон, і під час пандемії вона вже була на грані банкрутства і тому дуже швидко рухалась, в неї була така висока мотивація, і через півроку вона вийшла на дохід понад десять тисяч доларів. Зараз Альона заробляє вже там п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів, і е, Альона нам, да, нас навчає, у нас є певна система, у нас є три рази в тиждень навчання там різного роду, і це неймовірно цінно. Так само тут справа є команда з України з лідером Сергієм Савловичем, це топ один в Україні, який вже більше дванадцяти років в бізнесі і заробляє теж більше там п'ятнадцять тисяч доларів. І в Києві у нас проходить кожен місяць так само тренінги особистісного розвитку. Ну і це насправді дуже цінно. І е, наостанок, я надію, що у вас не виникло питань, е, чи працює цей бізнес, чи не працює. Насправді він працює, оскільки в нас дуже багато успішних людей, які заробляють абсолютно різних професій, спеціальностей, віку, статусу, які прийняли в свій час правильне рішення. Хтось використовує це як додатковий дохід, хтось використовує це серйозно як основний, основну діяльність і заробляє величезні гроші там, від трьох, від п'яти, від десяти тисяч доларів. Тут все залежить тільки від твого рішення, все залежить від, той, від твоєї готовності навчатися онлайн-підприємництву, тому що ця професія насправді потребує часу, щоб, щоб її освоїти. І е, зараз складний період, турбулентність, все швидко змінюється, багато професій просто буде скоро неактуально в силу автоматизації процесів, штучного інтелекту, ринок праці насправді дуже зараз складний, велике безробіття, багато претендентів на одну вакансію, і є люди, які реально гостро потребують заробляти. А онлайн-підприємництво і інтернет-просування – це дуже актуальна тема, яка буде потрібна ще багато років. Тема здоров'я і краси так само, це дуже актуальний тренд, і він ще більше буде набирати обертів. Тому це класна ідея. Більш детально вникни, розберись, якщо будуть питання, звертайся, і з задоволенням надам інформацію або задай питання тій людині, яка відправила тобі це відео. І е, дякую за увагу, будемо на зв'язку. Гарного дня вам, до побачення.